І продовжуємо з гостем у студії Владислав Чупа, сержант, санітарний інструктор роти спецпризначення штурмової бригади «Буревій» Національної гвардії України. Владиславе, вітаю, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Ми просто дуже багато говорили кілька місяців тому в цьому ефірі, в багатьох наших ефірах про штурмові бригади, про гвардію наступу. І тепер хочеться зрозуміти, як все це функціонує. Я знаю, що ви повернулися зараз зі Сходу. Можете розказати коротко, в яких, на яких напрямках воювали?
Ну, я недавно повернувся зі Сходу, з Лиманського напрямку. Ну, сказати, що ми поступово продвигаємося вперед, перемолюємо ворога. І то есть, ну, завжди всі питають контрнаступ, як там все буде. То есть, настане свій час, ви побачите місце прориву і зрозумієте, що він є.
А, правда, є таке відчуття, що трохи втомлюються військові, коли їх постійно допитують, ну як там контрнаступ, ну що там контрнаступ, ну коли?
Звичайно, втомлюється, тому що ну, деякі не розуміють, що це не ігра, там, не гра в шашки чи в шахмати, це гра з людськими життями. І в деякі моменти навіть ну, дуже багато нюансів це впливає, бо ніколи не буде так, як книжка пише. Завжди якась є ситуація, бо це війна, і вона вносить свої корективи.
Я пам'ятаю, коли ми обговорювали оце створення е, гвардії наступу, то багато уваги приділялося підготовці. От зараз, як ви оцінюєте підготовку своєї бригади?
Дивіться, бригада, я можу розказати навіть насчет свого підрозділу, і так і бригади, що підготовка йде на дві голови вище, ніж раніше. Тому що люди приходять,
Е, ні, е, Владислав, ніж раніше це коли?
ну, наприклад, взяти дев'ятнадцятий-двадцятий рік, коли у нас була бригада, ну, для охорони громадського порядку. Коли стала гвардія наступу, це, і у нас підготовка набагато рівнів вище стала. У нас людей відправляють за кордони, щоб там їми займалися спеціалісти. Також в самій бригаді люди багато чим займаються. Це від інженерії, від тактики, стрільб на полігони, і там стрільби не тільки там з автомата, а з інших видів зброї. Також це включає і тактична медицина. Дуже багато факторів, то що мотивована людина, так, класно, але якщо мотивована людина і навчена правильно, це дуже чудові військові виходять, які потім дають свої плоди.
Ну, але ніби в будь-якій сфері, а особливо в військовій, немає такого моменту, що ти готувався, готувався, і от тут твоя підготовка закінчилась. Це ж постійний процес.
Постійний процес, тому що штурм – це не прогулянка там сто-двісті метрів. Це дуже тяжка робота, яка потребує вольових, морально-вольових сил і фізичних. І тому що ми будемо, давайте, ми воюємо з сильним військом, і ми, як це не чмобіки, як всі розказують, це не зеки, це військо, яке вже воює не один рік. І ми повинні бути не одну, а то й на дві голови вище їх, щоб перемогти цю.
А, наприклад, от коли ви були на сході на Лиманському напрямку, у вас був час там готуватися і, ну, підтримувати цю підготовку на належному стані, рівні?
Підго-, під... Так, звичайно, в нас періоди, якщо з'являється період там, від завдань день-два, ми стараємо, ну, стараємося тримати голову в тонусі, тобто знаходимо десь полігон. Так же само беремо з хлопцями, просто сидимо і обговорюємо те завдання, як ми виконали, як його можна було зробити би по-іншому. Так же само проганяємо по медицині в першу чергу, тому що, ну, цей фактор того, що якщо я є, да, класно, якщо мене немає, але є десять навчених людей, які вміють хоча б там тридцять відсотків, що я, це виживаність і це круто йде. Тобто ми завжди тримаємо в тонусі.
Ну, так, тому що ви санітарний інструктор.
Так.
А взагалі, от ви бачите якусь е, ін, ну, і зацікавленість хлопців у поглибленому вивченні от якраз медичної частини і можливість покласти собі турнікет, накласти той самий самостійно? І якось перша медична допомога, чи більше все-таки вони концентруються на вогневій підготовці і бойових тренуваннях?
Дивіться, між даже тренувань, занять, до мене мої хлопці з мого підрозділу, вони самі підходять. Владік, ми там візьмемо базу, ми ще хочемо помотати, позав'язувати, щоб у нас якийсь автоматизм вибрався. Вони просто зрозуміли, пару ротацій, як побули, вони зрозуміли, що знання з медицини, вони рятують життя, і вони ну, понадобляться не тільки на полі бою, що і в постійному громадському житті, як ідуть, були багато випадків, що хлопці їхали, бачили Д Т П, в їх були турнікети, вони людям накладали турнікети, чекали швидку. І то есть, ти бачиш, що це плід твоєї праці, і з одної сторони і ти хочеш це подавати, чи, ну, стараєшся їм щось цікаве подати, якісь з джерел це все береш. І хлопці самі це все подобається, то що вони потім прибігають, кажуть, блін, каже, Владік, я от спробував, як ти нас учив, каже, клас. Каже, і, да.
Працює.
І так же само хлопці на еваках, наприклад, було багато ситуацій, режим цей нон-стоп, цих куча трьохсотих. Мої хлопці приносили мені трьохсотих, і вони просто кажуть, так, ми зараз відсортуємо, на тобі тяжкими займайся, ми будемо зараз легкими займатися. І потім навіть хлопці, які передають на евак, вони одразу навіть хлопці на евакі сидять, і вони кажуть, це, мабуть, твої перев'язали, тому що хлопці все якісно накладають, і тампонують, накладають бандажі, і то есть, видно пля-, ну, плід праці. І то есть, ми постійно, немає такого, що ось ми пройшли тему, все, ми забули, більше до неї не вертаємося. Ми постійно вертаємося до цих тем раз, два тижні, щоб голову тримати в тонусі, випрацьовувати цю місцеву пам'ять, щоб бо в перші сорок, там, сорок секунд, якщо людина не накладе собі той турнікет, тобто він буде втрачати час для дальшого надання йому допомоги. Чим це він це швидше зробить, тим собі виглядає час, щоб його навіть на стабпункті більш доклали йому допомоги.
Це така хороша підготовка у вашому саме підрозділі, чи загалом е, по Нацгвардії, як ви оцінюєте?
Дивіться, в Нацгвардії має дуже багато знайомих медиків, які теж стараються це все робити. Я просто, ну, я можу сказати цілком за свій підрозділ.
Е, Деякий медик займається, він рахує так робити правильно, я рахую робити по-іншому правильно. Ми це все зголосовуємо, міняємося кожен інформацією, кожен досвідом і стараємося це навчати людей. І в нас в гвардії в- дуже чудові інструктори, також чудові медики, які н- теж ставлять пріоритет оцю підготовку тактичної медицини.
І загалом, я так розумію, ви оцінюєте її як непогано рівень.
Е, Якщо брати даже порівняння в дев'ятнадцятому році, як ми були в ООС, і брати зараз, ми на дві, на три голови вище цього всього.
А турнікети також ж поліпшились, бо останніми місяцями я постійно чую нарікання на те, що недоброякісні турнікети надходять у війська.
Так. Дивіться, е, тут дуже багато ч- див- е, залежить від, даже від е, роботи медика чи санітарного інструктора. Тобто я перед виходом завжди дивлюся в хлопців турнікети, які є. Тому що я перевіряю їх, перевіряю в чому, щоб він був оригінальний, щоб це е, був турнікет, який сертифікований, а не якесь китайське, яке просто-напросто накладаєш, він рветься, рветься і свою функцію не виконує.
Ви перевіряєте їхні.
І це в більшості залежить від медиків, і так само від самих е, бійців. Тому що я хлопцям розповідав, от ти купив там екіпіровку за такий кошт, е, чого ти там не потратив там такі-то кошти, не взяв собі оригінальний турнікет. Ну, то в районі там півтори, е, півтори тисячі гривень коштує.
Скільки коштує оригінальний турнікет?
Тобто є наш е, Січ турнікет, який коштує шістсот-вісімсот гривень. А вони просто потрапляють на ці акції, там турнікети два за чотириста гривень, там китайські. Ну, да, він, ти дивишся, там, він те ж саме практично робить. Ну, він для цього не розрахований. Да, десь на навчання його використовувати, чи там страйкбол з хлопцями пограти, десь це відпрацювати, да, це чудово. А на бойових діях це просто ем, така мелоч, але вона дуже рятує життя. Тому що він ефективно накладений, він, е, якщо правильно накладений і швидко, це людина вря- е, собі виграє час, який в подальшому може йому врятувати життя.
І ви з таким, я так розумію, в бойових обставинах постійно стикаєтеся.
Да. Просто бойових, знаєте, ми виходимо з підрозділом, є суміжні підрозділи. І то есть, е, ти, я беру там, достаю його турнікет, це накладаю, і ти просто це бачиш, цей момент, як він рветься, і все, і ти вже знаєш, що ти вже секунд десять-п'ятнадцять поті- ну, втратив. Ти вже достаєш свій. І, вс- бо ти знаєш, ну, наприклад, я в с- ну, при собі, в мене завжди як мінімум десять-дванадцять турнікетів у рюкзаку.
Скільки?
десять-дванадцять. Ну, тобто я завжди його постійно з собою ношу турнікет, мене дружина з собою його постійно носить. Так,
Ну, норма, наскільки я знаю, треба два мати для себе і для когось.
я як медик іду, у мене є свій рюкзачок, який укомплектований всім необхідним, і тобто, в мене завжди постійно є там десять-дванадцять турнікетів.
Е, ну, ви медик, але ви бойовий медик. Е, я хотів спитати, у вас є якась е, історія, пов'язана персонально з якимось українським населеним пунктом, який ви мріяли, мріяли б звільнити особисто?
Більш за все, напевно, всі населені пункти, тому що багато є знайомих з інших бригад, з інших частин, е, які загинули. І то есть, ти хочеш, щоб їхня спер- смерть не була марною. А такі, що більш з усіх міст, це, напевно, перша ротація, як була в Маріуполі, і ти просто пам'ятаєш це квітуче місто, тобто, як, ну, нас всі там вітали, і все було чудово, ми там займалися, ми пер- періоди від роботи там відпочивали і відновлювалися. І ти просто пам'ятаєш цей город, ну, це місто, і що щас з ним, і в більшості хочеться так заїхати туди і знову це все згадати, бо дуже багато спогадів чудових, і імен, ну, саме з побратимами. Як то кажуть, перша ротація, вона свої знаки дає.
Я, наскільки пригадую, то бригада «Буревій», ця назва «Буревій», вона ж не просто означає потужний вітер, вона має навіть розшифровку «Бригада утилізації російських військових».
Утилізація. Так.
Та? Утилізовувати можна по-різному. Доводилось брати в полон?
Так, дов- ну, в- я в кожному підрозділі є своя історія, також і в нашому підрозділі є історії. Одна з їх, що нам ночі, м, ну, в- постала задача, що треба зайти на позицію військових Ерефії і їх вибити позицію, тому що вони дуже близько вкопалися і близько від наших була позиція, і був туман. І на ранок треба, щоб їх там не було, тому що це дуже близько було і це були б життя людське. І в результаті наші хлопці зайшли на позицію ночі, несподівано для них. І в рез- ну, в результаті цього штурму у нас було чотири полонених, і, с- і дякуючи Богу, вдачі, всьому, що в нас навіть ні одного пораненого не було.
А як ви оцінюєте у цих полонених е, склад аптечок? Ви ж, напевно, роздивлялися з професійним інтересом.
І мені, дивіться, з цих чотирьох тільки в одного була вона.
А має бути в кожного.
Ну, це ж правильно. І то одна аптечка, і есмарх, жгут, І П П, собі там, ну, просто куча, бин, куча, куча бинтів.
З, з, з вашої інтонації я розумію, що це щось зовсім негодяще.
Та це вже, ну, дивіться, у нас вже двадцять перше століття, у нас дуже багато чого є вже для надання першої невідкладної допомоги, навіть в полі бою. А там, ну, нам потраплялося, от, е, правда, в Ізюмі навіть в одному попалося у нас, е, їх був турнікет свій, власного виробництва. Там він вертьолочка, навіть часики на ньому позначати можна. І то есть, щоб сказати, що всіх вони такі укомплектовані, ні, то що, ну, я бачу приклад іншого ще.
Е, Владислав, і останнє коротке питання.
Триває набір в, брига- в гвардію наступу?
Набір триває постійно, тому що в нас триває війна. І дуже багато мотивованих людей приходить до нас е, в бригаду. Е, Для того, щоб навіть в бригаді їм, вони спочатку проходять В Л К, військово-лікарську комісію, психологів, підходять належну підготовку їм. І тобто, я ж кажу, що мотивації мало. Якщо людина буде мотивована, да, класно, якщо не надати їй неналежну е, підготовку, це просто пусто потратена людина буде. І тому ми стараємося кожному, кожному дати ту підготовку. І навіть максимально, бо я ж кажу, ми повинні на що цього війська бути на голову, а то й на дві вище.
Ну, дякую дуже за те, що знайшли час. Владислав Чупа, сержант, санітарний інструктор бригади спеціального призначення роти спеціального призначення бригади «Буревій» Нацгвардії України, був гостем нашої студії.